В жодній сфері глобально в нас не відбулося системних реформ після, після того, як ми стали незалежною країною. Так, були якісь натяки на реформи, були якісь започаткування реформи, потім згортання реформ. Ну, це все таке, і так якось хвилеподібно в нас проходило. Я жодної сфери не можу назвати, де відбулися системні реформи, які мають успіх. На жаль, ці гойданки в період незалежності в нас дуже такі були, дуже велика амплітуда їх була, цих гойданок.
З приходом кожного президента чи Верховної Ради, тобто чи будь-якої посадової особи.
Президента. Так, так. Так, були моменти, де ми просто гойдалися. Тут ми йшли в НАТО, тут йшли в Євросоюз, тут вже йшли до Росії, тут були незалежні, позаблокові, нейтральні. Тут знову ж таки якісь, якісь періоди. І, і дійшли ми до того, що Росія е, здійснила агресію стосовно України. Тобто оця непослідовність, ця така непостійність в нашій внутрішньо-зовнішній політиці, я би так це назвав, вона десь одним із напрямків, однією з причин є того, що зараз, що зараз у нас відбувається.